Квартирка знаходиться прямо біля самого моря. От, від 2000 євро квадратний метр. Санузел. Ну, тут вони в основному всі квартирки стандартні. От. Ну а що тут саме таке цікаве, то я зараз вам покажу з вигляду з балкону. Якщо хто бажає жити в квартирі біля моря в Shengjin, це Албанія північна, в комфортному регіоні, з прекрасними видами на море, на сосни, на гірські пейзажі. От. А Shengjin стрімко розбудовується. От. Нерухомість від 1100 євро квадратний метр. В даному будинку, де я зараз знаходжусь, залишились квартири від 2000 євро за квадратний метр, але тут шикарні види. Тому підписуємось на канал, подивіться відео до кінця. От, і подивіться інші відео на каналі про нерухомість в цьому чудовому новому місті Shengjin, курорті біля